Що Микола Тесла вкладав в число три шість дев'ять?
М.
Сказав, що коли ми зрозуміємо цю, це число, ми відкриємо ключ до Всесвіту. Що це за ключ? Мені показують піраміди.
Ну, це трикутник.
Угу.
Трикутник. Найбільший трикутник у нас який? Піраміда.
Угу.
М.
Мені зараз показують таку цікаву картину, що це піраміда, і коли від неї йде, і не знаю, що це показують, піраміда, в неї вписана наша, а, якщо вписане коло, то в даному випадку це гігантська піраміда, в яку вписана а, Земля, планета Земля, і портал йде з верхівки піраміди а, вгору.
Вихід.
І це портал з'єднання.
Це вихід за межі. Це вихід, вихід за межі, вихід за рамки.
Вихід з
Це як м, з'єднання, ти кажеш, з'єднання, це як. м, Чекай секунду.
Це, це як а, це якась безкінечна штука, а, як змія їсть свій хвіст. От це якийсь цикл безкінечний.
Вона отак от крутиться, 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 крутиться.
Оце три, шість, дев'ять, три плюс три – шість, шість плюс три – дев'ять, дев'ять плюс три – дванадцять. І так безкінечно. І дванадцять – це один плюс два – три. І знову там п'ятнадцять, один плюс п'ять – шість, вісімнадцять, один плюс вісім – дев'ять. Це цикл безкінечності, цикл переродження. Тому і ось це є ключем до цього безперервного двигуна, до, е, до того, оце ключ до, да, це ключ до вічності виходить.
До вічності,
Це ключ до, до того, що він а, ви, з, винайшов і, і сховав.
безкінечності.
Це якийсь цикл безкінечності, самозамкнений. Але якщо в нього потрапити, то що ти з нього ж не вийде, чи це норма? Цикл самовоспроизведення, ось якось, якось так це звучить. Чи можемо ми якось це використати, цю інформацію во благо нам?
Людство не готове до відкриття цих цифр. Людство не готове. Але, можливо, ще дайте мені, будь ласка, у вигляді ясного знання три, шість, дев'ять. Він же ж навіщось дав цю інформацію, він же ж навіщось про це казав. Міг би вже і не казати тоді, але ж він сказав. Це коди, які можна розпаковувати, так як ми робимо, як ченелери, по-перше. По-друге, можна написати три, шість, дев'ять і загнати його в, в, в таку спіраль.
Спіраль.
Зараз я покажу. Або, може, я зроблю відео і додам. А, там три, шість, дев'ять пишеться, так, коло, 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 коло. А, і потім кладеться рука, і е, так потім рукою можна розкрутити. Ну, це хто володіє енергопрактиками, хто володіє ченелінгом, але я думаю, може, люди теж можуть спробувати. Люди, наче ченелери, не люди. <laughs> Всі можуть спробувати.
Як? <laughs>
Потім розкрутити і намагатися відчути енергію з того, що ми намалювали.
А що вона дасть, ця енергія?
Це якийсь безкінечний портал енергії. Давай я зроблю, я пишу три, шість, дев'ять і вписую це в спіраль ось таку безкінечну. Ну, мене закручує гарно так. Спочатку це така, така поту, ну, така дьоргана енергія, але потім вона така стабілізується, і вона така дуже, дуже плавна, дуже м'яка, і вона напам'ят...
Закручує. Більш плавно.
ну, нагадує енергію е, Миколи Тесли. Причому я відчула, що щоб бути винахідником, треба бути дуже терплячим, бо це забирає багато часу, енергії.
Спроб, зусиль.
Да. Можна через руки заводити собі цю енергію, розміщати себе в цьому три, шість, дев'ять, ось так. Це портал зверху піраміди туди нагору, це портал, через який подається інформація.
А це зв'язано?
А піра...
Цей код зв'язаний е, з пірамідами?
Ну, він зв'язаний, на ньому стоїть піраміда. Воно виглядає так, що піраміда стоїть на цих цифрах. Наприклад, три, три, шість, дев'ять. Знову три, шість, дев'ять, три, шість, дев'ять. І так само три, там, наприклад, три, шість, дев'ять, три, три, шість, дев'ять. Тобто, бо якщо, ну, це мені те, що зараз передають.
Кожна сторона, як ніби кожна сторона має цей код.
Да, мені зараз передають, якщо розділити так піраміду пополам, да, і залишити так, щоб вам було видно, ось так, то, наприклад, теж буде три, шість, дев'ять. А, ну, тобто три, шість, дев'ять стоїть в основі цієї піраміди.
А, давай ти мені, може, позадаєш якісь питання.
Давай, які?
Так. Які хочеш, я не знаю. Може, тобі щось прийде.
<chuckles>
Давай ще порозпаковую код триста шістдесят дев'ять.
М, Добре. А, триста шістдесят дев'ять. Це як а, безкінечність, так?
Угу. Знаєш, мені оце хочеться спитати, о- оце е, те, що кажуть, це треба афірмацію казати зранку три дня, три рази в обід, шість разів і ввечері дев'ять разів.
Мгм, мгм. <laughs> Про що ви, люди? Не туди.
Тобі теж це йде, що він просто тупо рже, він такий: ви справді вважаєте, що я людина, яка а, передбачила все на світі, зашифрувала ці цифри в афірмації три рази зранку і дев'ять ввечері? То ви серйозно?
М, Так, е, тому що я, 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 я чула так, що це коли м, ти хочеш, в тебе є якісь бажання, ти можеш повторювати е, там це бажання, не знаю, там три, там, три рази зранку, як ти кажеш, шість разів в день, дев'ять ввечері, і тоді ти е, цією енергією цих чисел притягуєш до себе своє бажання.
Це просто. А ще, ну да, він сміється з цього. А і ще я читала, що є такий міф, що Микола Тесла е, був настільки забобонний, що він три рази ходив навколо будівлі, щоб зайти всередину. Ну, типа, бо що це там? Це щось активізувало в нього.
І ні, і, е, і ніколи не м, селився в номері, тому що він жив в готелях завжди.
Ага.
Якщо номер не ділиться е, на дев'ять, і шість разів мив руки, і три рази робив ще щось. <chuckles> Ну, це.
А, чи це правда, чи це ні? Він каже, що ви, мій геній, намагаєтеся вписати в рамки зрозумілого. Але ж неможливо вписати геніальність в рамки зрозумілого, ну то вона і геніальність. Але він не проти таких е, штук, він, він над ними сміється.